Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Naughty Dog релізнули документалку про створення другої частини Last of Us.
Борщ вариш, свиню окремо їси.
Крім того, Дракман офіційно підтвердив, що третя частина цієї епопеї вже в розробці.
День розплати вже близько.
До того про це вже ширились плітки, ґрунтовані на кількох постах актора, що грав Томі, який буцімто натякав на повернення до цієї ролі.
Як у вестерні.
До речі, кину кілька спойлерів, тому ті, хто ще не проходив другу частину, клікайте на наступний таймкод. В кінці сюжету, де Елі знаходить Ебі та намагається втопити її в річці, таки мала її успішно втопити за першою редакцією сценарію.
Abby died here originally.
Well, oh, yeah, originally, like, I think both Yara and Lev died.
Проте цей сюжетний хід вирішили таки змінити, можливо, саме для того, аби була можливість зробити продовження.
Йой, точно.
Інсайдери стверджують, що Capcom просто зараз одночасно розробляє 5 проєктів за всесвітом Resident Evil. Серед них є дев'ята частина, ну і, звісно, кілька ремейків старих частин.
Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть.
Подейкують, що Microsoft готуватимуть наступного Xbox у співпраці з Intel та Nvidia, замість вже звичних партнерів з AMD.
Зупинися! Зупинися негайно, повернися!
Буцімто Sony готує ремейка першого Uncharted для п'ятого PlayStation. Хоча, як на мене, було б непогано випустити класичну колекцію на ПК.
Ні, дзузьки.
Мережею ширяться плітки, що під керівництвом Сари Бонд Microsoft почнуть випускати набагато більше своїх ігор на інші платформи, навіть на PlayStation. Так, згідно витоків, крім Hi-Fi Rush на консолі Sony має вийти Starfield разом із релізом доповнення, а ще Індіана Джонс, але також не в день релізу, а через деякий час.
Так, час настав. <laughs> Ясно, що настав.
Релізнувся українізатор до гри Deliver Us Mars. Посилання на завантаження та Discord перекладача я, як завжди, залишу в описі.
Не може бути жодних питань. У когось є запитання?
Чутки про вихід ігор Xbox на PlayStation продовжують ширитися з новими подробицями. Тепер до списку додались кілька ігор серії Gears of War, а також друга частина Hellblade.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Спенсер в Іксі відреагував на ті всі плітки дивним повідомленням, що все чують та на наступний тиждень збираються на якусь ділову подію, після якої вони мають вже офіційно поділитися планами на майбутнє.
Ми вас почули.
I had a plan. I still have a plan. Gentlemen, I bought a PlayStation.
Джейсон Шрайер офіційно заанонсував, що його нова книжка під назвою Play Nice розповідатиме історію компанії Blizzard. Реліз книги заплановано на 8 жовтня цього року.
Ура! Замовляйте книжки!
Незери повідомили, що ранній доступ до Пісмейкера для тих, хто придбав преміум видання першого Mortal Kombat, розпочнеться 28 лютого. Разом із ним застартує новий сезон. Старий, до речі, раптово та неочікувано продовжили. За чутками через те, що не встигають зробити кросплей або того ж Пісмейкера.
Чому ти плачеш?
Я не плачу.
Star Wars Jedi Survivor отримав премію Греммі за найкращий саундтрек. Також в цій номінації були Hogwarts Legacy, God of War Ragnarok та Call of Duty Modern Warfare 2, яких, власне, переможець і обійшов.
О, нічого собі!
Якщо ви чекали повернення персонажа Матса Мікельсона в другій частині Death Stranding, то можете не чекати, бо пан Коджимбо сказав, що І не через те, що актор не схотів.
Ніт.
Просто це рішення було сюжетно аргументоване.
А тепер подивіться мені в око і скажіть, вам усе ясно?
Інтернетами ширилась критика боївки Avowed, тому Керрі Пател, геймдиректорка Obsidian, запевнила, що то просто ще не фінальний варіант, і до релізу гри вони ще встигнуть змінити бойові механіки.
Аго, робота є!
Отак потроху Спенсер затягне до геймпасу всі частини Resident Evil. Наприклад, цього місяця у вас буде змога заграти з підписки ремейк третьої частини, на яку, до речі, є українізатор, посилання на який я залишу в описі.
Базовано.
Оту книжку Play Nice, про яку я розповідав у минулому випуску, Шрайер вирішив офіційно продавати на території Рашкостану.
Ви, мабуть, знущаєтеся.
Додавши, що виручені кошти підуть в якийсь із благодійних фондів. Але після того, як йому написали, що росіянські видавництва можуть отримати по
10 год тюрми, блядь!
від такої співпраці, він тактично вирішив видалити пости з цією новиною з усіх своїх соцмереж.
Це інтернет, він пам'ятає все.
З одного боку, таки файно, що ця книжка не матиме офіційного перекладу росіянською. З іншого, сумно, що Джейсон нерівно дихає в бік окупантів.
Це мерзость.
Це реально мерзость, типи.
Ubisoft стверджують, що Skull and Bones нарешті таки вийде 16 лютого.
Чекайте, а ви вірите? Я не вірю. Вам вір, я не вірю. А от дивіться. От тепер хрест ви зробили, я вірю.
І навіть випустили наперед вже релізного трейлера.
Самовпевненість його згубила.
Sony провели окремий State of Play, цілком та повністю присвячений Final Fantasy VIII переродження. Цілих 19 хвилин ігроладу можна переглянути на їхньому каналі. Насправді я трошечки омовився, фінальна фантазія вона сьома.
Помилочка.
Після трансляції користувачі PlayStation зможуть помацати демо-версію гри.
Ну, нарешті.
Вийшла бета-версія нової прошивки для п'ятого PlayStation, що покликане виправити гучність динаміка контролера та додати нових фіч до режиму спільного екрану.
Отаке от.
Nintendo похизувалися, що за 9 місяців продали майже 14 мільйонів свічів, що насправді на 8% менше, ніж минулого року. Поки в МК-1 відносне затища, восьмий Tekken отримав патч, що покликаний привнести балансу до гри, зібравши скарги онлайн-гравців. Оновлення релізниться на всіх платформах, причому одночасно.
Whatever happened to Ermac?
He's on vacation until spring.
7 березня для другого Спайдермена релізниться режим нової гри плюс. До комплекту інсомніаки вирішили насипати ще кілька нових скінів.
Have you seen Miles?
Only kilometers.
Локалізаційна команда Capcom таки відповіла на купу дописів стосовно додавання української в перелік мов студії. Нічого не обіцяли, звісно, проте повідомили, що передадуть цю інформацію кудись десь всередині компанії. Про всяк випадок ще залишу посилання на цей допис, зайдіть, подякуйте і скажіть, що нам таки потрібна українська в нових іграх Capcom.
Так має бути.
Та сама гра про Гелбоя 3 травня отримає лімітоване фізичне видання для PlayStation 5 та Nintendo Switch.
Це саме те, що мені треба.
Китайські комуняки з Tencent викупили права на адаптації Elden Ring.
Даруйте, я на хвилинку.
Та збираються портувати його на мобільні девайси. Але не просто портувати, а створити із нього аналог якогось донатного сміттєзвалища.
Китайці не торгуються.
CDPR наймає колишніх розробників, що колись працювали над різними AAA проєктами, аби ті допомагали робити продовження кіберпанку. Серед цих поважних людей вже помітили колишніх працівників з Arkane, Ubisoft, BioWare та навіть Blizzard.
Бо боже щастя, майстри.
Disney вклали у Epic Games 1,5 мільярди доларів. Ні, вони не планують удвох створювати нові ігри. Ці кошти будуть спрямовані на розвиток Фортнайту.
І вони забезпечені фінансуванням.
Через нещодавні чутки про злив ексклюзивів Мікрософтів активувались давно забуті старі про впровадження на консолях Sony підписки Xbox Game Pass.
Це не дуже вдала ідея, як на мене.
Докупи ще пліткують про те, що компанія Вікна надумала зав'язувати з консолями та сконцентрується саме на видавництві.
Я не хочу брехати. І не хочу казати правду.
Організатори EVO оголосили список турнірних ігор. Серед них є і шостий Street Fighter, і восьмий Tekken, ну і, звісно, перший Mortal Kombat. Відбуватиметься ця подія з 27 по 29 квітня в Токіо, а також з 19 по 21 липня в Лас-Вегасі. Цікаво ще те, що файтинги на цих подіях відрізнятимуться. Так, наприклад, в Японії не гратимуть МК-1.
Арігато газаймас.
Розробники другої Сабнавтики повідомили, що гра матиме окремий кооперативний режим аж на чотирьох осіб.
Хочеш зі мною? Давай.
Точної дати релізу гра немає, але начебто орієнтовно планують випустити в першій половині 2025 року.
Як карта ляже.
Ubisoft застартували відкритий бета-тест Skull and Bones, який триватиме до 12 лютого.
Підняти якір усім! Вирушаємо в рейс!
Крім того, вони пообіцяли встигнути випустити Star Wars Outlaws вже цього року, а от японських асасинів під кодовою назвою Red варто чекати вже десь колись у 2025-му.
А ну його к хуям. Давай саке.
Paramount вирішили зазняти окремого серіалу про Наклза, події якого відбуватимуться між другим та третім фільмами. Прем'єра серіалу запланована на 26 квітня. До речі, про третю частину кіна про Соніка. Легендарний Джим Керрі офіційно повернеться до ролі Егмена. Хоча він і казав, що свою кар'єру він якби вже й завершив.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
Team Ninja випустили маленьку документалку про створення Rise of the Ronin. Це лише перша частина цієї серії подібних роликів. Невідомо, коли вийде наступний, проте відомо, що розповідатиме він про створення бойової системи. Сама ж гра має вийти 22 березня тільки для п'ятого PlayStation. Жодних чуток про вихід на інші консолі або на ПК поки не було. Capcom запрезентували ігролад нового DLC-шного персонажа для шостого Street Fighter. Ед Боксер доєднається до ростеру гри вже 27 лютого.
А для тих, хто брав усілякі Deluxe та Ultimate видання, буде розблокований автоматично.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Rockstar відзвітували, що продажі п'ятої GTA-шки перевищили 195 мільйонів, а Red Dead Redemption 2 – 61.
Аби ви знали, у нас успіх.
Там, до речі, у відділі локалізації Rockstar були перестановки. Тож саме час знову регулярно написувати їм у соцмережі з приводу додавання української в їх ігри.
Немає сечі терпіти ці пекельні борошна, бо лагідна українізація насправді не працює.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.